Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події вихідних та понеділка. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот десята доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує використовувати тактику терору та ігнорувати звичаї ведення війни. Так, сьогодні, тринадцятого травня, окупанти обстріляли касетними боєприпасами місто Сновськ на Чернігівщині. Унаслідок атаки поранені троє людей. Також є пошкодження низки житлових будинків, автомобілів та цивільної інфраструктури. Протягом доби на Харківському напрямку ворог здійснив двадцять дві штурмові дії. Із них чотирнадцять ще тривають. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ.
Наразі продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні!
Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до п'яти батальйонів та не рахується із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські загарбники втратили за добу понад сотню окупантів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині провели в останній шлях героїв, які боронили Україну від російських загарбників. Старшого солдата Дубіцького Андрія, воїна військової частини А сорок шість сорок, в останню дорогу провели одинадцятого травня на Алеї Слави. З солдатом Соломіним Олексієм, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися тринадцятого травня на Алеї Слави у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Поглиблення співпраці Чернівців з Німеччиною. З робочим візитом до нашого міста завітав обербургомістр Дюссельдорфа. Представники органів самоврядування обох країн підтвердили важливість дружніх відносин між Чернівцями та Дюссельдорфом, а також розглянули перспективи співпраці та обміну досвідом між містами. Про те, які питання співпраці обговорювалися, дивіться уже за мить.
Сьогодні до Чернівців з робочим візитом завітав обербургомістр Дюссельдорфа Стефан Келлер. Спільно з нашим міським головою Романом Клічуком обговорювали не лише поточний стан співробітництва, але й плани на майбутнє та подальші стратегії.
Я вітаю е, на наших друзів з Дюссельдорфа. Вони вже до нас приїхали вдруге. Ну, це є знаково, то, то, тому що це є прояв підтримки нашого міста, є прояв підтримки України. І, і ми раді, раді бачити справді вже з друзів. Це, це не неодноразова зустріч. Я хотів би подякувати від імені громади меру міста, це, це доктору Стефану Келлеру за постійну підтримку нашого міста. Ну, це, можна сказати, що ми пишаємося дружбою з Дюссельдорфом. Це для, для, для нас є вагоме партнерство.
Wir ähm, arbeiten persönlich sehr
Дякую за запрошення своєму колезі, пану мера міста Чернівці Роману Клічуку. Я ще з першого візиту знав про красу цього міста і вражений тим, як воно розвивається далі.
Під час зустрічі обговорили широкий спектр тем, починаючи від економічних можливостей до соціокультурних ініціатив, розповідає міський голова.
Ми обговорювали можливість бізнесу приймати участь у виставках, які знаходяться в Дюссельдорфі. Ну і за обмін досвідом. У нас є багато чому у них вчитися.
І в нинішніх умовах воєнного стану Дюссельдорф продовжує демонструвати підтримку чернівців. Під час зустрічі Стефан Келлер розповів журналістам, що вони готові надати допомогу чернівцям – десять автомобілів швидкої медичної допомоги.
aus der ganzen Welt. Es leben mittlerweile hundert. Wir haben eben darüber gesprochen.
Щойно під час протокольної зустрічі ми говорили про те, що наше місто Дюссельдорф наразі готове передати десять автомобілів швидкої допомоги в Чернівці. Також ми готові надати фахову підтримку надання адміністративних послуг міста Чернівці. Сьогодні також ми будемо обговорювати про те, щоб тут, в Чернівцях, був постійний представник, експерт з Німеччини, з нашого міста Дюссельдорфа, який буде оплачуватись коштами з уряду.
Підсумовуючи зустріч, Стефан Келлер підкреслив, що Дюссельдорф готовий до подальшого співробітництва заради досягнення спільних цілей. Ефективна взаємодія та обмін знаннями становлять основу успішного росту, відзначає він. А нинішній візит може стати важливим кроком у зміцненні партнерства між Чернівцями та Дюссельдорфом та визначить нові цілі для спільного європейського майбутнього обох міст. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Вже вісім років у судах Чернівецької області розглядають справу військовослужбовця Валерія Красняна. І, здавалося, крапку у цьому питанні поставив Герцаївський районний суд цьогоріч. Водночас справа набула зовсім іншого характеру, оскільки апеляцію на останній вирок подали не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення. Про новий хід справи далі у випуску.
У березні дві тисячі двадцять четвертого року суддя Герцаївського районного суду поставив крапку у кримінальній справі військовослужбовця Валерія Красняна з позивним «Барс». Йдеться про багаторічну справу про три гільзи. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році у селищі Глибока декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла суперечка, а на місці пролунали і декілька пострілів. Тоді серед учасників інциденту був і Валерій Краснян, легендарний кіборг, який захищав Донецький аеропорт. А з початком широкомасштабного вторгнення не зміг залишитися осторонь та вступив у бій з окупантами. Утім, загинув на полі бою. Тоді у дві тисячі шістнадцятому році військовослужбовцю інкримінували хуліганство. Як зазначається у звинуваченні, цитую, грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї. Покарання від трьох до семи років ув'язнення. Водночас розтягнулася судова тяганина на роки. Справу розглядали і в Глибоцькому, і в Герцаївському районних судах. Зрештою, п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року суддя Герцаївського районного суду виніс вирок.
Суд визнав Красняна Валерія винуватим, Валерія Івановича винуватим вчинення кримінального правопорушення, але однак у зв'язку зі смертю звільнив його від закрив кримінальне провадження.
Водночас дружина Валерія Красняна вирішила продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка, подавши апеляцію. Водночас апеляційну скаргу подала не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення.
Сьогодні в суд обласна прокуратура принесли, приніс прокурор зміну своєї позиції, зміну апеляційної скарги. Вони просять суд закрити кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю події злочину. Тобто вони е, хочуть, щоб е, був скасований вирок першої інстанції і кримінальне провадження закрите через те, що події злочину не відбулося.
На думку адвоката, прокурори детально вивчили обставини справи, позицію сторони захисту і дійшли до єдиного правильного і справедливого рішення, що події злочину не було.
Барс дійсно не вчиняв ніякого злочину, він не брав участь в тій події з якоюсь метою вчинити якесь зло чи спричинити комусь шкоду. В нього була єдина правомірна мета – запобігти злочину, припинити злочин і передати правопорушників правоохоронним органам, бо вони були тоді, в той час, лише для того, щоб припинити незаконну крадіжку лісу.
Як зазначає адвокат, зараз є дві позиції двох опонуючих сторін – сторони захисту і обвинувачення. І обидві позиції про те, що не було події злочину. Відтак кримінальне провадження потрібно закрити. Утім, чимало залежить і від позиції потерпілого.
Спору між стороною захисту і стороною обвинувачення нема, але є потерпілий, який має знати про зміну такої позиції прокуратури.
І бути повідомленим про судовий розгляд і якось висловити своє ставлення до позиції прокуратури. Тому суд відклав, аби потерпілого повідомили, і потерпілий мав можливість заявити свою позицію щодо апеляційної скарги прокуратури.
Тож крапку у цій справі має поставити апеляційний суд, який розглядатиме її вже двадцять другого травня. А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про це у наступних випусках новин «Теми дня». Аліна Рябко, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Що це все прозоро, все відверто і так далі. Ну нічого, посудимося.
Присвятив журналістиці все життя. одинадцятого травня раптово покинув цей світ відомий буковинський майстер пера, заслужений журналіст України Василь Гринюк. Після закінчення факультету журналістики Львівського державного університету він працював на Івано-Франківщині. Пізніше майже сорок років стояв на варті потреб наших краян у газеті «Молодий буковинець». Був автором сотень репортажів з усіх куточків Чернівецької області. Похоронна процесія і прощання із заслуженим журналістом України розпочнуться чотирнадцятого травня о десятій тридцять у соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Похорон розпочнеться о тринадцятій нуль нуль на центральному кладовищі у Садгорі. Горіли літня кухня, господарська будівля та три житлові будинки. Протягом вихідних на території Чернівецької області трапилося понад десяток займань. Так, одинадцятого травня в селі Васловівці Чернівецького району пожежа виникла у житловому будинку. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. На момент прибуття рятувальників полум'я повністю охопило будівлю. У результаті будинок не вдалося врятувати від знищення. Ймовірною причиною займання є коротке замкнення електромережі. З цієї ж причини ще один житловий будинок горів у селі Грубне Дністровського району. Пожежа почалася з перекриття будинку та згодом вогонь перекинувся на поруч розташовану господарську будівлю. Площа займання склала сто п'ятнадцять квадратних метрів. У результаті знищено покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. Водночас самі будівлі вдалося врятувати. Ще декілька пожеж на території Чернівецької області трапилися тринадцятого травня. Так, через коротке замкнення електромережі у селі Рідківці горіла літня кухня. Ще одне займання мало місце у місті Чернівці на відкритій території та було ліквідоване до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Того ж дня ще одна пожежа виникла у селі Площі Вижницького району. Вогнеборці ліквідували займання на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Причина встановлюється фахівцями. Від восьми з половиною до десяти тисяч євро з кожного за незаконний перетин держрубежу. Прикордонники Чернівецької області виявили у легковому автомобілі, який прямував у бік Румунії, дев'ятьох чоловіків. Двоє місцевих мешканців були водієм та провідником. Чоловіків мали довести до наперед визначеного місця, а потім провести до лінії розмежування.
Однак їх затримали. Окрім того, прикордонний наряд виявив ще одну групу з чотирьох чоловіків, які пішки намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Виявилося, що вони приїхали до прикордоння на таксі, а далі хотіли перетнути кордон своїм ходом. На затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення, а водія та провідника передали поліцейським. З піснями до перемоги. У Чернівцях відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відомого композитора та піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Детальніше про тур та ексклюзив, який підготували чернівецьким глядачам, розповідаємо далі.
Музика, яка зцілює душу. До Чернівців у рамках благодійного туру «З піснями до перемоги» завітав відомий композитор та піаніст-віртуоз Євген Хмара.
На всіх моїх концертах виконується тільки виключно авторська музика. Це будуть найкращі композиції з моїх семи альбомів та ті композиції, які ще не увійшли. Я думаю, що я неодноразово казав, що я не випускаю альбоми, поки не закінчиться війна в Україні. Це моя принципова позиція. Тому дуже багато буде нових композицій, які війдуть в майбутні альбоми.
Під час концерту Євген Хмара активно взаємодіяв з публікою, даючи можливість глядачам відчути себе піаністами. Окрім того, на глядачів чекав справжній ексклюзив – виступ Євгена Хмари на двох роялях одночасно.
В цьому місті фантастичний рояль, це дивина для України. Ми вимушені возити з собою свій білий рояль містами України, але Чернівці – великий сюрприз. Дійсно, в фантастичному стані інструмент. Тому ми вирішили задіяти два інструменти.
Благодійний тур «З піснями до перемоги» має кілька цілей. Перш за все, це зібрати кошти на потреби Збройних сил України, оскільки сто відсотків вартості квитків передадуть на закупівлю дронів. Окрім того, концерт покликаний не дати людям занепасти духом та популяризувати творчість Євгена Хмари.
Євген Хмара – це найунікальніший композитор України в жанрі інструментальної музики. І це людина, яка дає дійсно таку програму специфічну, яку не завжди розуміють, на жаль, у нашій Україні. Але зараз ми дивимося в турі, що він вже Дуже стає відомим і популярним серед усіх жителів усіх міст, де ми були. Ми були переважно в усіх обласних уже центрах. Ми приїхали в Одесу, і Дніпропетровськ, і Вінницю, і Полтаву, і дуже багато міст, і Черкаси, і, і Хмельницький, і Івано-Франківський.
Після Чернівців Євген Хмара відвідує також Заставну та Сторожинець.
Найцікавіша якраз реакція жителів маленьких містечок. Чому? Не тому, що вони там чимось відрізняються, а тому, що там просто, скажімо чесно, відверто менше прихильників творчості. Менш. І тому, коли бачиш уже реакцію їх в кінці концерту, а це закінчується кожен концерт таким бумом, коли Євгена півгодини не відпускають на біс, і коли годину ми ще фотографуємось на, скажімо, на бекстейджі вже, то розумієш, що не, не дарма приїжджаєш, особливо цікава реакція маленьких діток, а в кожному місті е, закінчується концерт тим, що діти обліплюють Євгена і кажуть, ми також будемо грати на піаніно.
Музична діяльність Євгена Хмари багатогранна. Він відомий на всю Європу та арабський світ своїми публічними перформансами, які дають можливість звичайним перехожим по дорозі на роботу або ж пасажирам, які прямують до інших міст, стати частиною дійства.
Під час повномасштабного вторгнення і, і до війни я давав виступи, це були і перші кабінети перших осіб держав, це були центральні площі арабського світу, європейського світу. А це були публічні перформанси на вокзалах, на вокзалах, десь в аеропортах. А, я обожнюю великі шоу, коли на сцені там сто музикантів. І такі шоу я завжди традиційно починаю з України, тому що вся музика, яка створюється, це made in Ukraine, тобто це на сто відсотків український бренд.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.